Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Разом з нами, пане Єгоре, вітаємо.
Доброго ранку.
Якщо прибрати емоції, а вони в українців зі зрозумілих причин сьогодні оптимістичні, то що лишається в сухому залишку з сьогоднішнім інцидентом з кримським чи керченським, краще сказати, мостом?
Я думаю, що це звичне явище, до якого мають вже звикати росіяни, і таке буде відбуватися з усіма незаконними забудовами на території окупованої, тимчасово окупованої української держави. І на сьогоднішній день ми побачили ще раз чи то втому мосту, чи то самовибух мосту. Але дуже цікаво в цій історії, що сьогодні якраз таки спливає термін зернової угоди. І дуже цікава буде реакція Кремля через ці події на цю зернову угоду. І зараз Кремль фактично знаходиться на розтяжці, тобто або він не помічає взагалі самостійну руйнацію моста, і буде виглядати дуже цікаво серед турбопатріотів в Росії, чому ж немає реакції. Або він буде намагатися вийти з зернової угоди, і тоді це розв'язує руки Ердогану, і Ердоган, в принципі, може збільшити постачання, наприклад, озброєння нам, може почати тиснути на Кремль в Сирії. Тому мені дуже цікава реакція зараз Кремля сьогодні і, власне, в розрізі зернової угоди. Давайте дивитися, як вони будуть реагувати.
Пане Єгоре, а це більше про моральний ляпас чи про фізичну втрату, про збитки, які потім будуть мати наслідки і для фронту?
А я думаю, що тут обидві. Я ж кажу, тут дуже цікава прив'язка до дати саме сьогоднішньої, і саме через те, що, по-перше, зернова угода, по-друге, сьогодні ж дата ще збиття Боїнгу. Таке, знаєте, нагадування росіянам, що прилітає по ним, а не тільки вони можуть щось збивати. А по-друге, фізично дійсно це також ускладнює логістику, в тому числі і для армії, на Кримський півострів. Тобто ви бачили вже обхідні шляхи, які малюють самі росіяни через окуповані території, через Херсонську, Запорізьку, Донецьку області. Зараз потрібно буде об'їжджати їм, ну і плюс до того об'їжджати, все ж таки, окрім того, що це величезний гак їм потрібно робити, там ще і ті дороги також є під вогневим контролем наших збройних сил. Тобто це, звісно, ускладнює їхню логістику, ускладнює постачання озброєння для угруповань армії на Кримському півострові та й взагалі на всьому.
Єгоре, але разом з тим, чому не можуть росіяни в такий спосіб спробувати прикривати свої логістичні ланцюжки через південні області України цивільним населенням? Такі думки лунали ще декілька тижнів тому, без навіть цього інциденту, який трапився цієї ночі на Керченському мосту, що росіяни можуть в такий спосіб спробувати захистити свої логістичні бази або навіть шляхи, якими вони користуються. Це і Запорізька область, і частина Херсонської. В такий спосіб, якщо вони будуть, допустимо, так, не поспішати ремонтувати цей міст, то чи спробують вони зупинити український наступ цивільним населенням, яке просто зганятимуть туди, мотивуючи це тим, що ніби міст не працює?
Знову ж таки повторюся, що є на сьогоднішній день тільки, мовно, два шляхи автомобільні та одна залізнична гілка, яка поєднує все по південному нашому регіону через Херсонську, Запорізьку, Донецьку області. Вони, в принципі, під вогневим контролем. Але розуміючи те, що ми маємо досить високоефективну, високоточну зброю, таку як Storm Shadow, наприклад, можливе ураження цивільних зводиться майже до нуля, тому що ми працюємо, наші збройні сили працюють фактично по штабах, по складах окупантів. І ви бачили, що
Звісно, Єгоре, я не про це. Я про те, що якщо українська держава намагається цивільних вивести з зони бойових дій потенційних, і там, де росіяни завдають обстрілів, це і прифронтові, і прикордонні регіони чи райони, то росіяни ж навпаки, ми бачили це з Каховської ГЕС, вони не поспішали евакуйовувати ні своїх військових, ні забороняли навіть, не дозволяли і обстрілювали тих цивільних, які намагалися з лівобережжя перебратися на правий берег.
вони,
Я хотів...
дивіться, це терористи.
Так.
І ми пам'ятаємо навіть вислів Путіна ще 2014 року, що ми пустимо вперед жінок та дітей, а за ними будуть йти люди з автоматами. Я припускаю, що таким чином вони можуть прикриватися власні війська і власні логістику. Але знову ж таки повторюся, що ми не б'ємо по цивільних і намагаємося знизити якомога нижче, да, можливі втрати серед них. І ми бачимо, що тут наше озброєння або західне озброєння за допомогою нашої армії працює дуже-дуже точно і акуратно.
Добре, давайте поговоримо про зернову угоду. Якщо можна, я б хотів би, щоб ми спробували розшифрувати слова Джейка Саллівана, радника президента США з національної безпеки, який сказав, що у разі виходу Росії з зернової угоди, яка спливає сьогодні, президент Путін понесе величезні дипломатичні втрати. Про що може йтися?
Я думаю, що його позиція також буде слабкішою і на глобальному півдні, з яким він заграє, тому що це напряму буде впливати на ціни на зерно, на продовольчі товари, власне, в Африці. І він, як умовний лідер антизахідного світу, яким він намагається бути для Африки і для глобального півдня, він таким не буде. Тому тут це по-перше. По-друге, я думаю, що і Сполучені Штати будуть вводити додаткові важелі тиску на Кремль, щоб цього не дозволити, тому що і Європейський Союз, перш за все, тому що на Європейський Союз буде лягати тягар тих мігрантів, які будуть їхати знову ж таки з африканських країн через подорожчання продовольства, продовольчих товарів, які робляться з нашого українського зерна. Тому тут така, це ж глобальна система, яка буде впливати на всіх рівнях на Кремль. Я думаю, що йому просто не дадуть вийти з цієї угоди, тому що з одного боку Ердоган готовий навіть без Росії своїм конвоєм забезпечувати безпеку цього коридору судноходного. З іншого боку, глобальний південь, з третьої сторони Європейський Союз та Сполучені Штати.
Угу. Єгоре, дякуємо вам за коментарі. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО і заступник голови Комітету голови Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони та розвідки, був щойно разом з нами наживо.